А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні, двадцять третього листопада, я хочу прочитати для вас, мабуть, найстрашнішу історію за час існування мого каналу. Найстрашніша вона саме тому, що основана на реальних подіях. І хоча тут присутня містика, історія вийшла схожою на документальну, саме за своєю подачею. Ми з автором на початку хотіли це переробити, але потім вирішили, що так, мабуть, буде краще. Ми всі повинні пам'ятати, що голодомори, які відбувалися за часів радянської влади, це лише один спосіб геноциду українського народу. Існує ще дуже багато способів, і, на жаль, свідками деяких з них стаємо зараз ми з вами. І ми повинні робити все можливе, щоб не допустити більше нічого подібного. А тепер давайте слухати історію і не забувати те, на що здатні росіяни по відношенню до українців. Чорна дошка. Автор історії Микола Ніколенко. Ваше село потрапило на чорну дошку. Це словосполучення звучало у страшному тридцять третьому році як найстрашніший смертний вирок. І цього разу його почули від місцевої адміністрації мешканці села Бугаївки через те, що активно виступали проти вступу в колгосп. У той же день приїхала армада озброєних до зубів О Ге Пе У, структури, яку тоді боялися більше, ніж чорт ладану. Хреста на вас немає, іроди, казали селяни цим демонам у людській подобі, коли вони забирали у них усе їстівне – пшеницю, жито, картоплю, домашню птицю та худобу. Хреста на них і справді не було, лише червона зірка на лобі, і здавалося, що ось-ось звідти почнуть рости роги, а з-під шинелі покажеться хвіст. Але ні, вони виглядали як люди, навіть тоді, коли почали обносити блокпостами та колючим дротом село, у якому вже почався голод, а єдиним зв'язком із зовнішнім світом у Бугаївці залишалось радіо. Радіо, яке розповідало про засідання ка пе ер ес, про те, як по всій країні стало жити краще та веселіше, і ані слова про голод, який накрив Україну та Казахстан, де також були чорні дошки та масові голодні смерті. Коли був голод на Поволжі, то про це трубили на кожному повороті, і весь світ допоміг голодуючим, сказав один селянин своєму куму та сусіду, який уже доїв останніх ховраків у саду. Так то Поволжя, а до України діла нема нікому. І потім, тоді голод був дійсно через неврожай, а зараз вродило добре, і голодуємо ми виключно через колективізацію, затіяну червоними.
Все одно, якщо світ дізнається, то нам допоможуть, гнув свою лінію сусід. І хто ж світу про це розкаже? Я. Я втечу з села і розповім всім про те, що тут відбувається, відповів чоловік, який вже поховав двох своїх дітей, померлих від голоду, і доглядав дружину, яку теж полишали вже сили. І коли його дружина через кілька днів також відійшла у засвіти, то він пішов на божевільний крок, на який може піти лише людина, який не має чого втрачати. Він спробував вирватися через оточення та розповісти всім про голод. Але не судилося. Червоні застрелили його під час спроби прориву. Так вся родина і зникла з лиця землі. І не лише вони, а скоро вже майже половина цього села лежала мертва прямо на землі біля стовпів з радіо, яке продовжувало розказувати про чудове життя в усьому ес ер ес ер. Але якщо воно й було чудовим, то точно не тут, а десь у Москві для місцевих партійних номенклатурників і їхніх сторожових псів, які тримали в оточенні Бугаївку та інших нещасних, що потрапили на чорну дошку. Самі ж партійці та ОГПУнівці геть не голодували, а українське збіжжя вивозилось за кордон та продавалось за високими цінами. «Зерно зараз – це єдине, що повинно нас хвилювати», – казав секретар райкому партії, з подачі якого Бугаївка й потрапила на чорну дошку. Після цих слів він закусив вареною картоплею зі сметаною та запив горілкою. «Дамо зерна і тебе підвищать», – відповіла йому його коханка, яка завдяки йому теж далеко не голодувала. «Сподіваюся на це. Добре, Люба, я пішов додому, а то якщо дізнаються, що в мене є ти», – голова райкому обійняв коханку, – то можуть і вздрючити, сама розумієш. Я все розумію, чекаю на наступну зустріч. Але наступна зустріч не відбулась. Секретаря райкому було знайдено мертвим недалеко від його будинку. Видимих слідів насильства на ньому не було, але на обличчі застигла гримаса жаху, наче він побачив чорта перед смертю або ж дізнався про те, що його вигнали з партії. Вигнали, але не вище керівництво, а той, хто налякав його до смерті. Але хто ж це міг зробити? Солдати, які стояли по периметру села, не раз зауважували, що в Бугаївці трапляються випадки канібалізму, але версію нападу канібалів відкинули одразу. Тіло секретаря не було з'їдене навіть частково. «Васю, тобі самому не лячно після смерті Радченка?» – спитав товариша один із бійців О Ге Пе У, які стояли на блокпосту біля околиці Бугаївки. «Ні, у нас є зброя, і якщо хтось рипнеться, отримає порцію свинцю у мордяку». «Згоден. Гей, малі, ану повертайте назад у село!» – крикнув один із червоних кільком дітям, які наближалися до їхнього блокпосту. «Вам сюди не можна! Назад!» Після цих слів він зняв гвинтівку і кілька разів вистрілив у повітря. Але діти не повертались, а навпаки, йшли назустріч огопеунівцям, які уже зібралися стріляти на ураження.
Коли цих двох прийшли зміняти на блокпосту, то побачили, що вони лежать мертві. Якихось видимих ушкоджень, окрім вирваних сердець, у них не було, а ще застиглі гримаси жаху, майже як у секретаря райкому партії, який помер від страху. Біля трупів лежали їхні гвинтівки та гільзи від набоїв, які вони висадили, намагаючись врятувати своє життя. Але що здивувало їхніх колег, так це те, що поблизу не було жодних слідів перебування когось іще, окрім самих бійців каральної структури. «Прочесати ліс», – сказав старший групи. «Той, хто це зробив, не міг піти далеко. Трупи ще не охололи повністю. Шукати, швидко!» Після цих слів загін червоних пішов у посадку шукати вбивцю. Знайшли його швидко. Точніше, їм здалося, що знайшли. По лісу блукав нещасний опухлий від голоду чолов'яга. Побачивши озброєних людей, він почав їм усміхатися та запрошувати в дім на смачну вечерю, яку приготувала його жінка. Спитавши, до якої хати їм іти, охоронці периметру на місці розстріляли нещасного, який явно вже був не при своєму розумі від голоду. Вирішивши обшукати його хату, вони пішли за вказаним чоловіком напрямком, але не знайшли у хаті нічого, окрім згаданої раніше жінки, яка вже тиждень як померла від голоду і просто лежала розкладалася у власній хатині. Ідучи назад, червоні виродки бачили, як на дорозі лежали померлі від голоду діти та дорослі. Їх не чіпала жодна собака чи ще якась тварина, адже всіх собак, котів, щурів та інших тварин давно вже з'їли місцеві. «Так вам і треба», – казав сам до себе командир загону, уродженець Ярославля. «Бо треба було вступати в колгосп, а не викаблучуватись. Всім повернутись на позиції», – крикнув він підлеглим. «Нікому не втрачати пильності. Я дам телеграму в область, хай іще людей надішлють». Але дати телеграму в область командир не встиг, лише сформулював текст. Відправити її йому не дала раптова зустріч із дітьми з Бугаївки. Діти перестріли його на вулиці, коли він вийшов покурити. Вони не казали взагалі ані слова, лише їхній погляд змусив ОГПУнівців схопитися за пістолети і почати стріляти. Але коли очі дітей засвітилися червоним, то тут серце в командира й зупинилося. Ще один погляд мовчазних страшних дітей, і його кабінет, де він ледь не відправив телеграму, запалав так, що можна було сприйняти пожежу за передчасний світанок. Втім, його підлеглі одразу зрозуміли, що це пожежа, і доклали всіх зусиль, аби загасити її і врятувати свого командира. На їхній жах командир уже був мертвий, а за своїми спинами вони не побачили тих самих мовчазних дітей. Діти дивились на окупантів, які прирекли селян на голодну смерть, і поступово поринали в темряву.
Вранці приїхав слідчий з обласного центру. Один із бійців самостійно повідомив в область про загадкові смерті. Обласне управління О Ге Пе У пообіцяло прислати кращого слідчого і обіцянку виконало. Новий слідчий взяв із собою в Бугаївку трьох кращих бійців із загону оточення. І всі вони пішли з обшуками по селу. Багато хат уже було порожніми, всі мешканці померли від голоду. Окупанти побачили, як знесилені від голоду люди клали на велику ряднину померлу жінку. Вони подивилися скоса на червоних та не мали сили щось їм зробити, окрім як подумки проклясти до десятого коліна. Червоні, як затяті атеїсти, чхати хотіли на всі прокльони на свою адресу. Вони просто йшли та заходили в кожну хату. Не стала виключенням і та, з якої винесли щойно мертву жінку. У хаті стояла аж дзвінка тиша. Чоловік померлої пішов разом з кількома іншими тягти її на цвинтар, а діти... Дітей видно не було, але під час обшуку слідчий та його підлеглі побачили кілька зошитів з доволі цікавими записами. В одному з них хлопчик, син господарів, згадував, що його молодшу сестру викрали та з'їли і підозрював у цьому сусідів з іншого кінця вулиці. О Ге Пе У в Бугаївці вже зловило та розстріляло кількох канібалів. Але ж могли з'явитися й нові? Слідчий повів своїх підлеглих на інший кінець вулиці, аби про всяк випадок перевірити записи дитини. На диво йому це швидко вдалося. Хату людожерів вони знайшли з першої спроби. Група тих, хто викрадав дітей з метою поїдання, вже втратили будь-яке почуття страху і з лютим вереском кинулись на тих, через кого вони втратили людське обличчя. Кілька пострілів, і канібали лежали на підлозі, захлинаючись власною кров'ю. У хатині ж було виявлено людські рештки та деякі нутрощі. Серед них знайшлося декілька людських сердець, які людожери зберігали засоленими в погребі. «Ви кажете, у двох бійців були вирвані серця?» – уточнив слідчий. «Так точно, товариш слідчий», – відповів один із вояків. «Значить, це таки зробили канібали. А чого ж тоді вони забрали лише серця, а інше залишили на місці?» – здивувався інший боєць. «Згоден, навряд чи вони в умовах голодухи стали гурманами. У будь-якому разі людожерів треба стріляти без суду і слідства. Згоден. Боєць, принеси мені той зошит, який ми знайшли в хаті. Слухаюсь. ОГПУнівець вийшов і через пару хвилин приніс записи нещасної дитини. Відпустивши підлеглого, слідчий почав читати моторошний щоденник. Нещасна дитина описувала, як вони з сестрою почали пухнути з голоду, як до цього померла бабуся, як вони з'їли улюбленого пса, як потім померла їхня мама, як інші діти помирали або зникали у страшній хаті на кінці вулиці. Неодноразово згадувався загадковий чоловік, не схожий на ОГПУнівця і в погляді якого було щось лиховісне та страшне. Але дітей він не кривдив, навпаки, пропонував їм допомогу та захист.
За словами хлопчика, який писав у цьому зошиті, чоловік допомагав дітям їжею, вказував на сховки, де він залишив нещасним картоплю, борошно або ще щось їстівне. От сука! Значить, десь у районі цього сраного села діє розкрадач соцвласності, подумав вголос слідчий та викликав до себе підлеглих. Ідіть на склади продовольства, яке вилучили в куркулів, і допитайте працівників. Як хочете, але витрясіть з них хоч щось про цього виродка, крикнув слідчий, а сам продовжив читати зошит із записами померлого хлопчика. Там було написано також про те, що незнайомець запропонував йому та іншим дітям дивну угоду, що після смерті вони стануть янголами помсти та знищать червоних. Мура мурою, подумав уголос слідчий. Куркульським дітлахам просто захотілося повірити в те, що вони можуть щось протиставити колективізації. Але їхній час пройшов. Тепер або колгосп, або здихатимуть від голоду.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Офіцер О Ге Пе У закрив зошит і закинув його у сейф, зачинив на замок та вийшов на вулицю покурити. А ввечері повернулись його підлеглі зі складу продовольства. Доповідайте. Там усе чисто, жодних слідів зламу чи ще чогось. Охоронці нікого та нічого не бачили, і найголовніше все на місці. Ви уважно дивилися? Абсолютно. Кожен підтвердить те, що ми там нічого не виявили. Хм, значить, або малий все це вигадав, або ми щось пропустили. Негайно всі в село. Будемо трясти цих сраних селюків, але знайдемо все, що вони вкрали, і дізнаємось, хто цей виродок. Після цього наказу втомлені та злі ОГПУнівці вирушили в село. Вони прочісували кожну шпарину, кожен можливий сховок, висмикували знесилених від голоду людей з ліжок, в яких вони ледве засинали від почуття голоду, та розпитували про те, де вони ховають вкрадене, та де чоловік, який допомагає їм у розкраданні соцвласності. Як не дивно, але в сараї однієї з хатин було знайдено відро картоплі. «Звідки це?» – запитав слідчий у бабці, яка жила там. Вона не мала ні бажання, ні сили щось казати, і, щоб розговорити стару, ОГПУнівець ударив її кулаком по обличчю. Бабця впала на землю, а їй до голови приставили пістолет. «Звідки?» – слідчий уже волав, як скажений. «Діти», – промимрила нещасна бабця. «Діти». «Які діти?» «Наші, місцеві. Вони померли від голоду в цьому селі. Але вони встигли вкрасти продовольство. Це ви його вкрали в нас, а діти нічого не крали. Після цих слів слідчий знову ударив бабцю, а його підлеглі навели зброю на тих нечисельних, хто спробував відтягти звіра в людському образі від нещасної старої. «Ці діти мертві? Чи хтось іще не здох?» Вони мертві, але вони тут. Вони завжди тут. Онук мій, он він.
Бабця показала сухим пальцем в бік лісу. ОГПУнівці озирнулися, але нікого там не побачили. «Ти що, стара, здуріла вже? Нікого там немає!» Слідчий вже виходив із себе. «А ну, кажи, хто насправді краде продовольство!» Але бабця вже була геть знесилена від побоїв та голоду. Слідчий наказав підлеглим забрати її геть, назвавши її божевільною каргою. Але бабця не була схибленою від голоду чи старості. Вона дійсно побачила в лісі свого померлого від голоду онука. Точніше, надприродню сутність, на яку перетворився її онук, та інших дітей, замордованих голодом або ж тих, кого з'їли канібали. Вони дивились на те, що коїли червоні, але тут і зараз нічого протиставити не могли. Той загадковий чоловік, який виявився людиною лише ззовні, наділив їх силою, яка діє лише вночі. Вдень же вони могли лише стежити, але не діяти. Той, хто за життя був онуком побитої бабці, пригадав, як він, умираючи від голоду, побачив загадкового незнайомця, який запропонував йому силу. За допомогою цієї сили він зможе покарати червоних за те зло, яке вони принесли в його дім. «Ти Бог?» – спитав уже майже мертвий хлопчик. «Ні, але я можу тобі допомогти». «Ти даси мені їсти?» «Так, але потім. Ти хочеш зараз покарати тих, хто вбив тебе таким жахливим чином?» «Хочу, і не лише я цього хочу», – відповіла душа дитини, яка вже покинула тіло. «Я дам тобі таку можливість. Я знищу всіх виродків, за себе, за маму, тата, друзів, я їх... Достатньо. Я дам тобі змогу це зробити. Ти та інші діти, яких знищила ця нечисть, станете для них нічним жахіттям. Я згоден навіть душу тобі віддати, аби лише вигнати червоних з України. А не боїшся Божої кари за те, що віддаси свою душу мені?» – спитав незнайомець, очі якого вже світилися вогнем. «Ні, та й взагалі, Бога для мене вже не існує». «Ти впевнений, що не існує? Може, Бог і є, але скажи, хіба Бог допустить таке? Хіба Бог спокійно буде дивитися на те, як людей винищують лише за те, що вони не прогнулися під загарбників?» З розпачем та гнівом у голосі казала душа. «Згоден, і ти не єдиний, хто має таку думку. Але, як я вже сказав, я не Бог, і я вам допоможу. А ти можеш дати їжу людям, і щоб червоні її не відібрали?» «Так, червоні можуть її знайти, але якщо їх заберуть, то вона знову буде у людей». Після цих слів він та інші діти, які бачили цього загадкового чоловіка, стали янголами помсти. Ночами вони вбивали тих, хто прирік їх та їхніх рідних на жахливу смерть.
Нерідко вони з'являлися у снах своїм рідним та вказували, де можна взяти нормальну їжу, а не лише бур'яни та кору з дерев. Але, на жаль, не завжди дорослі сприймали сни серйозно і врешті-решт помирали від голоду або ж ставали людожерами. Коли божевільна від голоду сімейна пара з'їла власних синів та доньку, їхні душі одним із перших прийняли пропозицію незнайомої сутності. Але в тому, що сталося, діти звинувачували в першу чергу не своїх батьків, а червоних, які довели до того, що люди стали їсти одне одного. І зараз всі душі, які стали янголами помсти, вирішили дочекатися заходу сонця і, активізувавши знову свою силу, знищити в першу чергу слідчого, який побив стареньку та за наказом якого ОГПУнівці обшукували всі закапелки, де могли лежати надані юними янголами харчі. Знайти їм так нічого й не вдалося, і окупанти повернулися на свої позиції. Але незабаром сонце вже сіло, і кілька дітей направились до ОГПУнівців, які стояли на західній околиці Бугаївки. Доля ОГПУнівців була вже вирішена. Незабаром їхні мерзенні душі покинули тіла від страху. До вирваних сердець навіть не дійшло. Слідчий сидів у своєму кабінеті та збирався відправити телеграму в область про перебіг розслідування загадкових смертей, але тут його відволік стукіт у двері. Слідчий нікого не чекав і тому про всяк випадок взяв пістолет. «Хто там?» «Товаришу слідчий, біда!» – почувся з-за дверей голос його підлеглого. «На західний блокпост напали. Троє вбитих». Слідчий після почутого відкрив двері, але побачив не підлеглого, а хлопчика. На перший погляд звичайного, лише очі в нього світилися червоним. «От ти й попався, виродку», – сказала дитина, але голос малого не був схожим на дитячий навіть близько. Слідчий схопив пістолет і зробив кілька пострілів, але кулі пройшли крізь хлопчика. Тут слідчий уже сам злякався не на жарт. «Будь ласка, не чіпай мене!» – зі сльозами на очах благав червоний, плазуючи на підлозі в мокрих штанях. Я... я просто виконував наказ! Це все лінія партії! Мою бабусю бити – це теж лінія партії. Чи доводити людей до того, щоб вони один одного їли? Теж. Коли у дитини на руках виросли довгі пазурі, слідчий уже несамовито волав. Спочатку від жаху, а потім, коли хлопчик вирвав його гниле серце, його крики раптово припинилися. Керівництво обласного управління О Г П У чекало на звіт щодо перебігу розслідування подій у Бугаївці. Минуло вже кілька днів, як звіт повинен бути у них, а його все не було. На телефонні дзвінки та телеграми слідчий не реагував, тож було вирішено відправити оперативну групу для з'ясування всіх обставин.
І коли новоприбулі ОГПУнівці побачили, що їхні колеги на чолі із слідчим мертві, а селяни, хто ще мав якісь сили після тортури голодом, втекли з села, прихопивши із собою зброю ОГПУнівців, то вони одразу доповіли про це в обласний центр. У відповідь вони отримали наказ на тотальну зачистку села та найближчих лісопосадок, в яких засіли куркульські бандформування. Бійці окупаційного контингенту негайно розпочали виконання наказу, палячи хати в Бугаївці, у яких ще лишилися геть уже знесилені люди, та прочісуючи ліс у пошуках бандитів, стріляючи там усе, що рухається. Янголи-месники все це бачили, але оскільки червоні діяли вдень, то втручатись не могли ніяк. А таємничого незнайомця, який міг би на їхнє прохання збільшити їхню силу або втрутитись особисто, чомусь поруч не було. Тож нещасним янголятам лишалося лише мовчки плакати, спостерігаючи за знищенням їхньої рідної Бугаївки та рідних і близьких, тих небагатьох, хто не помер ще від голоду. Вони бачили, як одиниці з тих, кому вдалося втекти, намагалися усім розповідати правду про той жах, що коїться через колективізацію. Але ніхто їм не вірив. Усі вірили тільки радіо, по якому розказували, як добре ми всі живемо в найкращій країні в світі. Діти янголи все це бачили і поступово втрачали надію на те, що зло можна перемогти. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.